Чернівчани їздитимуть до румунського міста Сучави всього за дві години. Це стане можливим завдяки запуску нового потяга, що сполучатиме столиці Північної та Південної Буковини. Які ще переваги залізничного рейсу відчують українці та румуни, а також коли планують реалізувати проект. Дивіться далі.
Аби обговорити відкриття нового залізничного маршруту, очільники Чернівецької області та Сучавського повіту зустрілися на румунській стороні пункту пропуску Порубне-Сірет. За словами Івана Мунтяна, із пропозицією запустити потяг Чернівці – Сучава до нього звернулися фахівці Укразалізниці.
І якщо ми на сьогоднішній день готові зробити цей крок і посприяти в тому, вони зі своєї сторони практично доведуть цю ситуацію до логічного завершення.
Водночас керувалися в Укразалізниці успішним досвідом рейсу Львів-Перемишль. Його пасажири долають вісімдесят кілометрів шляху між українським та польськими містами за півтори години, сплачуючи лише п'ять євро за квиток.
Aș vrea să
Цей проект є надзвичайно хорошим, і я би хотів його якнайшвидше реалізувати.
Dzisiejsze rozmowy.
Нинішні переговори – це чергова ініціатива Укразалізниці, зв'язана із розбудовою нових сполучень між Україною та європейськими державами. Позитивним є те, що румунська сторона дуже відкрито прийняла наші пропозиції, і ми впевнені, що це сполучення буде реалізоване найближчим часом.
Наразі з Чернівецької області до Румунії можна потрапити лише автотранспортом через ка пе пе «Порубне», часто відстоявши у довжелезній черзі. Відкриття залізничного сполучення дозволить буковинцям швидше перетинати кордон.
Треба сказати, що цим самим в деякій мірі розвантажиться сьогодні самий пункт пропуску Порубне.
Дуже неприємно, коли ти маєш всі можливості їхати на відпочинках за кордонах, а пропускна спроможність вона не дозволяє проїжджати просто швидко. І таким чином люди затримуються на кордоні як мінімум чотири-п'ять годин.
У випадку запуску нового рейсу паспортний та митний контроль здійснюватиметься під час руху потяга, а пропускної здатності залізничної станції Вадул-Сірет вистачить із запасом, переконують прикордонники.
Якщо це розпочнеться е, найближчим часом, функціонування цього маршруту Сучава-Чернівці, то прикордонники готові сто відсотків. І митниця в тому числі.
Представники краєвої влади кажуть, намагатимуться, аби користування потягом Чернівці – Сучава було максимально зручним для буковинців.
Людина зможе ранком сісти на потяг в Чернівцях, через дві години, ну максимум до трьох годин бути в Сучаві, побувати там, подивитись, вирішити свої проблеми, якщо якісь питання є, чи чисто як туристична група, і звідти вечором назад приїхати в Чернівці.
Окрім цього, новий рейс сприятиме залученню більшої кількості туристів, які відвідуватимуть Чернівецьку область.
Є дуже багато туристів, які їздять з Європи до Сучави, і ми можемо розробляти маршрут, щоб люди, ці самі люди, європейці, і заїжджали і в Черновцях.
Про потенціал проекту свідчить те, що, не чекаючи на завершення зустрічі, Gheorghe Flutur зізвонився з міністром транспорту Румунії та отримав добро на реалізацію цієї ініціативи.
Prin această
За допомогою цього потяга Чернівці – Сучава ми сприяємо реалізації безвізового режиму. Окрім цього, вже зараз я прогнозую, що потяг буде переповнений і нам потрібно буде додавати нові вагони.
Восени в Чернівцях заплановано зустріч президентів України та Румунії, у рамках підготовки до якої, зокрема, обговорюватимуть відкриття залізничного маршруту Чернівці – Сучава. Окрім цього, домовилися про створення спільної регіональної робочої групи, учасники якої вже цього тижня зустрінуться на прикордонній станції Вадул-Сірет. Олександр Докін, Іван Сірецький, Андрій Дротюк, Чернівецький промінь.